Всім привіт із сонячної Флориди. Ми вже проснулися, поснідали, вже й прибрала я все те, що ми їли. І сьогодні ми вирішили, будемо більш такі, ну, на океан сьогодні не поїдемо, тому що вчора дуже ми загоріли. Слава Богу, хлопцям не пече, тільки чуть-чуть там е, відділ шиї чуть-чуть попікує, кажуть. А так то, слава Богу, нічого. От, от я, наприклад, <laughs> мене на голові там, де був продель на колоски, я робила, і там, уявляєте, так мені болить, мені пече. Там так загоріло, що я і ховалася від сонця під холодочком. Я думаю, це як я саме купалась в океані. І ми вирішили, що будемо сьогодні купатися в басейні, потім поїдемо в парк, потім в магазин, щоб купити м'ясо. Таке буде сьогодні відпочивання. А вже завтра знову океан. Ті дні я знову хочу їхати на океан, тому що раді цього ми сюди приїхали. Може й бути, що, синку? І хлопці купаються. Єфрем теж хоче, зараз вже буде купатися з Віті.
Ні, не йде.
Тепло, як завжди, прекрасно. Показую вам знову день, це який це вже третій нашого відпочинку.
Йдем купі-купі.
Ми вже сіли, зібралися, будемо зараз їхати. Хочу сказати, що вже заплелася я ось так, <laughs> щоб прикривати того проделя, який вчора в мене був, та воно ще висохне волосся, це купалися, то. Але попікує мені ось тут. Куплю собі якусь панамку чи шапочку.
Не чіпай його, Тимофій. Тимофій.
Не чіпай, бо він сердиться. І як вам мій ніс? Видно трохи, що загорів чи ні? Уже почало видно дуже, що ми вже трохи засмагли.
А мене плече. А мене плече.
Да, в тобі плеча. Добренько, ми потім покажемо, як ви позагоряли. Взяли ми ось такий обід. Мене солянка, Віті борщ, вареники, жаркоє, м'ясо. І хлопці теж варенички. Ось тут виглядає ось так. Це в цьому районі, там, де солодке продають. І тут ця столовка. І те, що всього ми набрали, наїлись так, да? двадцять шість доларів ми заплатили.
Іди.
Зараз йдемо ще щось. Якусь булочку купимо чи що. <laughs> Знаєте, приїхали в Флориду, а їмо нашу їжу. Це так класно, смачно, якось себе відчуваєш, як вдома. І ми знову зайшли в цей магазин.
Саме всегда.
О, подивіться, скільки тут булочок різних. Зараз дуже файно. Великий вибір. Ай!
В цьому кафе ще можна ось так на дворі посидіти. Такі стільчики удобненькі. Дивіться, знову накупляли всього смакоти нашої. І будемо смакувати.
Жижа.
Поїли ми щойно штрудель, взяли. Я скажу, дуже смачний, дуже. Мені так він сподобався, що наша їжа така, вона смачна. Тому що ну, ти не кожен день таке різне все печеш, не кожен день таке різне все готуєш, а так собі просто прийшла і що хочеш, вибрав і їси. Дуже файно, і мені сподобалось, що не так дорого, наприклад, в тій столові, що можна поїсти. Тому приходьте. Ще ми заїхали в магазин, там, де всі європейські товари. Бачу, гречка наша є, сік, все таке різне є. Дуже великий вибір всього, що тільки хочеш. Такий великий магазин.
Українська.
Дивіться, що я знайшла: золотий ключик.
Ма, а що ж таке? Ма, знаєш, ма, а що жулік, то це саме дешевше мороженое
Шарм. Цукерки. Я не знаю, про що ти кажеш. Різні цукерочки, мабуть.
Яке жулік чи як воно?
Чаї. Н- Воно не так називається.
А я.
Я забула. Коротше, багато чого всього. Тільки подивіться, скільки різних тортів. Трошки запотіло ця штука, але тако. Оце вибір. Sorry. Дуже, дуже багато. Горішки і тортики, тільки що хочеш.
То мене
Ось такий цей магазин великий. Стільки різних товарів. Дуже класно. Якби був в нас такий, це було б шикарно.
О!
Як не обійти тебе, Голгофа, гора, де звалені гріхи мої, кривавая Голгофськая дорога, Ісус розп'ятий за мої гріхи.
Краса.
Поніс він.
Як гарно. Забула ж сказати, куди ми їдемо. Ми їдемо в парк. Подивитися, погуляти. Красиво.
Там, де крокодили.
А, Сарасота. Це місто називається, чи як, ну ви зрозуміли.
Це ще дев'ять минут. Вісім? Це так швидко. Але багато людей.
Це, напевно, було кладовище. Так рівно все.
Так. Вау! Не можна дрони? Нас робить.
Так, ми вже заплатили. І тут паркуватися і ходити дивитися, напевно, просто так. Чи... Ну, побачимо, що тут є. Звісно, будемо дуже осторожні.
Вы прибыли.
Ммм, яка хата. Страшна. Угу.
Тоже у нього їздять.
Черепахи тут є. Тут немає ніяких черепах. Я там показувала.
Хлопці, тихо, я сказала. А, ще туалет такий.
Woman пише, значить.
Там був знак, що в тій річці можуть бути крокодили.
Крокодил.
То, можливо, що буде видно. Не знаю, побачимо.
Ой. Крокодил.
Що я прийшла теж подивитися. Осторожно, хлопці. Ох. Боже, помилуй. Я до такого...
Ма, диви, диви, диви.
Ого. Тимофій, осторожно.
Ма, диви. О.
Та ви що?
Як ну то. Так він же ж тебе не достане.
То щоб не впав ніхто. Я дуже боюсь такого всякого. Боже милий, яке воно страшне. Дивіться.
Яких тут багато.
Бачите, скільки їх? Торчать он голови, які тихі є.
Угу, вони...
Як...
Ох, це для мене страшне.
Вони вельми, ма, вони вельми тихі. Їх такий скін, щоб вони ховались.
Ага. Да, вони тихі, вони тихі, а як вони кусаються, якщо тихі, потім воно так незамітно, що... Ну, страшно.
Мам.
Для мене це страшне.
О, бачу, стремно. Ова. That's a cane.
Здорово.
Господи помилуй, яке страшне.
Красавчик такий, ну, лежить, гріється на сонці.
Фу. Бачиш?
Не.
Як і осторожно, ну.
Бачиш, яка маленька риба плаває, коли його не боїться.
Угу.
А ти боїшся.
Ходи, бо сонце дуже пече.
Де риба? Де вона?
Тут коло крокодила плаває.
Вони вельми маленькі.
Так, будемо йти ми.
Не.
Уже? Ну, такі ці розваги, знаєте. <laughs> Страшні.
Природа тут така гарна.
От біля цього голова.
Не хочу.
Крокодилчики плавають.
Сонце пече.
Хлопці.
О, геть там.
Хлопці. Яків.
Я боюсь.
Вони вельми маленькі.
Так, будемо йти ми.
Не.
Уже? Ну, такі це розваги, знаєте. <laughs> Страшні. Тут так гарно, але... Моїм хлопцям сподобалось дивитись на їх, а я боюсь. Я боюсь, щоб ніхто не впав, щоб нічого не... Ну от, мама, мабуть, і це.
Не впадем.
І, і мені це страшно, не знаю.
А мені не страшно.
Молодець, ти мене хоробрий такий хлопчик.
Мам, я їх не боюся.
Сміливий. Угу.
Я їх всіх, мам.
Будемо йти далі, бо сонце пече так.
Як і вони тебе всіх, і тебе.
Їхать дивитися ще, що там є. І це справді як джунглі. Ну, красивенько ці дерева, подивіться. Красиво так. Однім, одними навіть цими деревами.
Що можна побачити олень? Диви. See deer, turkey and other wild game.
Да.
Чи що там таке?
А це гіндики. Індик.
Якийсь олень. Ідемо.
Ти наш ворончик, да? Що там? Куки, де куки?
Дивіться, ось такий лестниця чи хатка, можна виходити і спостерігати звисока. Ну, краса, хочу це показати і сама побачити.
Де крокодил там?
Там нема. Вітя вже з мене сміється. Ну, я дуже реально злякалась тих крокодилів. Вони мені страшні все. Це не моє. А вони собі дивляться, і я переживала <laughs> дуже за все. Я думаю, мене жінки зрозуміють. Пишіть, будь ласка, в підтримку, що не одна я така. Боюсь все. Ну, не все, але
Тимофій, не спіши.
все одно. Так. Ідемо. Ідемо. Так цікаво. Дивіться, вже як гарненько. Ух. Та ви що? То геть через того мостика переходить? Ого. Там страшно чи ні? <laughs> Це вже буде трошки надовго з тими крокодилами. Ну що, дивіться, яка краса. Ну, дуже гарно. <laughs> О, Боже, помилуй. Якщо я це перейду, то це буду я дуже молодець, тому що я боюсь висоти. Не дуже люблю щось так високо, щоб десь я ходила. Але хай дасть Бог, щоб все було добре. Фух, які гарні дерева. Все так гарно. Та ви що? Там ж дуже високо, тож. Боже, благослови, хай все буде добре. Ну, то ж дядьки пройшли, Вітя пройшов. А я тут одна йду. Все ж буде добре. Правда ж? Боже, благослови. Я стараюсь боротися, знаєте, не допускати думки там. Тому що вже лізуть думки в голову. Там ще високо, я туди вже не полізу. Все.
Не йдіть, хлопці, якщо боїтеся. Дивіться, це геть туди виходить. Я не піду. Я боюсь таки. Я схожу. Я і так, слава Богу, пройшла ось це. Схожу я на низ. Все. Хватить з мене цих стресів <laughs> таких. Іду я сяду на лавочку і буду чекати. Що? Фух. Ось тут проходить так. Ні, отакі штуки це не для мене. Серйозно боюсь таке. Це... Такий у нас сьогодні день. Парко джунгльовий. <laughs> Я б серйозно назвала це як, як джунглі. Ну, тут, звісно, люди ходять, все, але... Що мені подобається тут? Оці пальми. Красиво. Дійсно гарно. І подивіться, яка краса. Це Вітя засняв, тому що я туди не пішла. Попросила, щоб він зняв, щоб побачити й самі і вам показати. Дуже гарно. Все так видно. Стільки дерев, таке все зелене, така природа. Красиво. Я дивлюся, <laughs> і мені вже навіть так страшно. Ну, Вітя не боявся. В кожної людини є якийсь там страх. Але неймовірно, гарно. Я думаю, вам сподобається. Старалися вам показати, передати атмосферу, хоч я й боялася, але Вітя показав своїм спокійним <laughs> спокійствієм і вам все засняв.
Спускаємося вже донизу. Як тут гарно. Да, Єфремчик? Гарно тут. М?
Ата.
Що там?
Ата.
Що написано? дев'яносто дев'ятий рік. Яків! Дивись сюди! Де ти там? Яків! Дивись сюди.
Тут такий проход. Хто там біжить? Яків? Яків біжить. Йдемо донизу.
Ма!
Йдемо. Сходь. Не бійся, давай.
А що туди?
Ну сюди, бо мама тут ходить.
Ди!
Що?
Не я туди.
Ну, ходи сюди. Йдемо сюди, Яків. Тимофій.
Іди будь аба.
Де Гава? Нема?
Мам, я так був високо. А де? А де?
Дуже гарно.
Аба. А де?
Ой, Тимофій, мені не до краси, коли, знаєш, якщо боїшся його, того, то тоді не до краси.
Бома. Аба. Йдемо туди.
А що там?
Тато, йдемо туди.
Ой. Тут черепахи є.
Не.
Ні, то, мабуть, пожертвування чи як на черепах. Що, Єфрем, побачив гарно там?
О. Тут така висота.
Туди помилуй.
О. Тут черепахи ходять.
Ого. Подивися на донизу. Куди ж ти там станеш?
Хочемо пофотографуватись. Тут гарненька така зона. Красиво.
Де?
Мам!
Вже будемо скоро виходити.
Мам, тут кров трошки
Обережненько.
Де?
тече.
Яків вже щось впав, біг і...
Нема там ніяких кроликів.
Обережненько, нема.
Не будь мазуном таким.
Єфрем!
Єфрем, не йди, бо...
Ви трохи світло.
Є крокодили?
Ага, трохи є.
Ні. Торчать. Геть на цьому.
Один геть так близько біля берега.
Вбиральня. А, ожидання було таке страшне, знаєте, так нормально все.
Так, вже все. Будемо ми їхати вже додому. Зайдемо ще в Walmart, купимо м'ясо, посмажимо ввечері. А так, покупаємось в басейні, хочеться вже купатись, жарко сьогодні. Дуже. І знаєте, казала я, що я хочу жити тут. А, да, тепло класно, але ці крокодили, то я боюсь. <laughs> А так все добре, прекрасно. Подивіться, як гарненько все.
Та довго ждать?
Дивіться, приїхали ми в Семс. І та яка тут територія? Пальми, красиво все. Дивіться, купили ми що? Кавун. Дуже захотіли вже кавунчика, думаємо, буде смачний. Виноград, помідорки, м'яско. Будемо сьогодні смажити. Сок апельсиновий дуже любимо, завжди купляємо. Батончики до м'яса, огірки до салатику. Такі будуть у нас смаколики.
Модель.
Смачно буде вечеря. Сьогодні будемо самі робити, готувати. Дивіться, які вже наші діти засмаглі виявляються. І Єфрем навіть. Да, Тимофій? Якісь такі втомлені після того парку. Далеко трохи їхати, жарко. Все ж таки мені більш е, подобається <laughs> бути біля океану.
Воно не
Наскільки непривично вийшла з Семсу, пальми. Серйозно, я не можу з цього.
Ой-ой.
Ой-ой. Приїхали ми вже додому. Я так заходжу, велико, багато місця. І розумію, якби цей будиночок з нами поїхав. <laughs> Наш Мічиган. Але було б круто, класно. Так, поки я вам вже показувала, що в Семсі купила, швиденько ще покажу тортики. Наполеон київський трошки розпався, теж Наполеон. Цукерочки і тут булочки ось такі во. Неймовірно смачні, багато маку, дуже-дуже смачні. Рекомендую дівчата, хто, можливо, буде приїжджати, відпочивати, дуже смачно. Смакую кавунчиком. Там Вітя буде смажити м'яско. Сижу собі. Яке прекрасне життя.
Я дуже вдячна Богу, що в нашому житті зараз такі моменти. Тому що життя є життя, не завжди буває легко, я розумію. Не завжди буває все добре. Але саме головне, що є до кого кликати. Що є Бог, і Він нас чує. Дивіться, я вийшла. Ось так тут все загорожено. І тут так гарно. Неймовірно гарна природа. Хочеться навіть просто вийти собі, сидіти і насолоджуватися. Помощник головний. Тут ось ще такенька тераска. Що? Зараз, сонечко. Ну, гарно. Коп ще будь спокійною, що тут немає ніяких <laughs> нічого такого, знаєте, крокодилів чи чого то взагалі. Можна сидіти, насолоджуватись. Ну що, подивіться, ось така у нас буде вечеря. Вітя посмажив м'яско, смакота. Я зробила салатик, хлібчик, буде ще кавунчик. Дуже смачний, до речі, нам попав кавун. Виноград. Прекрасно, вже Єфрем чекає. Будемо смакувати. Я всім дуже вам вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.